Сьогодні я розкажу вам про одну з найвідоміших картин Пабло Пікассо, яка називається «Голуб миру». Ви, напевно, бачили голубів, коли гуляли на вулиці. І білі, і сірі. Так ось, Пікассо намалював свого білого голуба як символ миру. На картині ми бачимо білого голуба, який летить із розправленими крилами. Він виглядає дуже ніжно і легко, наче він несе щось важливе для всього світу. Пікассо намалював цього голубя простими плавними лініями, але навіть у такій простоті ми відчуваємо його силу та важливість. Історія створення голубу миру Пабло Пікассо дійсно дуже цікава, і вона починається з важливої події. Уявіть собі, що після Другої світової війни, коли люди по всьому світу дуже хотіли, щоб більше не було жодних воєн, у 1949 році відбувся Великий конгрес в Парижі, який називався Всесвітній конгрес за мир. Це була зустріч людей з різних країн, які збиралися, щоб обговорити, як зробити так, щоб більше ніколи не було війни. Для цієї події організатори попросили Пабло Пікассо створити символ миру, який усі б легко впізнавали. Пікассо, якому на той час вже було більше 60 років, вирішив, що найкращим символом миру буде голуб. Цікаво, що ідея голуба не з'явилася у Пікассо випадково. У дитинстві його батько часто малював голубів, і Пабло з дитячих років любив цих птахів. Тому Пікассо намалював білого голуба, який тримає в дзьобі оливкову гілку. Це давній символ миру ще з біблійних часів. Цей простий, але сильний малюнок став дуже відомим. Він настільки сподобався людям, що його почали використовувати як символ на багатьох заходах за мир. І навіть сьогодні ми часто бачимо голуба як символ спокою і миру. Отже, картина «Голуб миру» була створена на замовлення для Всесвітнього конгресу миру. Після цього стала символом, який об'єднує людей в прагненні до мирного життя без воєн і насильства. Картина «Голуб миру» демонструє нам, мистецтво може бути не лише красивим, але й дуже важливим. Картина Пікассо не просто прикрашає стіни, вона допомагає людям зрозуміти важливі ідеї, такі як мир і добро.